Руки, ноги, живіт – все попечене. На рани накладені пов'язки та бинти. Тіло нерухоме, постійно в одному положенні. Так зараз виглядає 28-річна Юлія. Вже більше 2 місяців вона перебуває у лікарні.
Юля поступила до нас в кінці квітня, має опік полум'ям 60%, близько 50% глибокого опіку.
Жінка родом з селища Рокитне, проживає у квартирі з чоловіком, дітьми та матір'ю. Пригадує той злощасний день, коли з нею сталася біда.
Це був вечір, чоловік пилку крутив, ну, бензопилу. Ну, я біля нього стояла десь, чи іскра якась пішла, чи що, і була відкрита каністра з бензиною. І взірвалося, і далі я не пам'ятаю нічого.
Почула взрив, і як сусіди вже почали тушити. Я виглянула в вікно, бачу, що наш сарай починає горіти і сусідський. І вже сусіди, я вже вискочила, її вже вона на вулиці лежала на землі. Я підбігла, кажу: "Доця, доця, що сталося?" Вона: "Мама, ноги, мама, дітки". І все. Потім вона каже: "Мама, нічого не пам'ятаю".
Обгорілу жінку госпіталізували в опіковий центр обласної лікарні Рівного. У неї було попечено майже все тіло і навіть обличчя. Юлія перенесла вже кілька операцій по пересадці шкіри.
Задня поверхня ніг і спина закриті. Нам лишилося закрити передню поверхню. Ну, лікування дороговартісне, ліки збираються всім, і родичі збирають, і в нас лікарня, але їх надзвичайно мало, тому що все дорожчає і дорожчає.
Родина великих статків не має. В день потрібно біля 3000 гривень, і це лише на ліки. Мова про операцію взагалі не йде.
Чоловік є, які перебиваються заробітками зараз, щоб допомогти. Я не працюю, тим більше зараз я біля неї.
Юлія має 3 малолітніх дітей. Щодня дивиться їхні фото у себе в телефоні. Малюки лише раз приїздили до мами, більше рідні не мають змоги їх привозити та й не хочуть, аби двоє синів та дочка бачили жінку такою.
Звичайно, хочеться їх обняти, я навіть по телефону з ними говорити не можу.
Вона сама бідна плаче, телефон дивиться на фотографії, плаче, мама до дітей хоче, до дітей.
Односельчани виготовили скриньки для збору коштів, розставили їх у всіх можливих місцях. Також жінці можна допомогти донорською кров'ю. При здачі потрібно лише вказати, що здаєте її для Кучинської Юлії. Остання просить про допомогу всіх небайдужих.
Люди добрі, хто може, допоможіть, хто чим може, щоб я скоріше вернулася до своєї родини. Мене дітки з 1 вересня йдуть до школи, мені треба їх зібрати. Крім мене, їх ніхто не відправить так, як мама.